Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Ми продовжуємо анбоксити армію Тисячу синів, яку я збираю. Це в нас Exalted Сорки. Сорки у нас є особливими. Це є командний HQ Squad для нас. Ось такі у нас круті хлопці, вони досі живі, вони у нас не рубрики. Вони підверглись мутаціям Тзінча. Тут дуже багато варіантів зборки, дуже багато шоломів, різних маленьких деталей, різних варіацій. Набор дуже крутий. Якщо ви збираєте ТС, вам не обійтись без цього набору. Чим нас зустрічає набор? Це є декалі. Декалі є стандартними для ХСМ. В мене таких уже листочків десь 20. Бази 3 32 і відмічу, є в нас 40, якщо ви будете збирати хлопця на диску. Інструкція, як це чудо все збирається. Інструкція у нас досить простенька, багато варіацій. Вони збираються як карланчики, що для мене є дуже приємним. Ця армія дуже легко буде збиратись. Профілі, які можуть бути зараз не актуальні, тому що зараз 10-та редакція. І два ливничка. Перейдемо до першого. Тут ми одразу бачимо диск, який нам доведеться збирати. Диск мені цей дуже подобається. Відмічу дуже круті, як для чаклунів, бекпаки. Бекпаки, як мені подобається, в єгипетському стилі, все у нас тисячне, все дуже класне, особливо ось цей і цей з палаючими чашами. Шоломи. В нас деякі хлопці будуть носити капюшони, для них є віддільно ось такі психуди-кокошники. Для деяких хлопців у нас зразу ж все на голові. Це для бекпаку штучка-заглушечка, для диску є книжечка, яка прикута ланцюгами, би не вилетіла. Що у нас іще тут можна показати вам? Є наплічнички. Наплічнички від рубриків відрізняються. Ці перші статичні звичайні. Ось ці більш круто виконані. Що я вам можу ще з крутого тут показати? Збираються вони максимально легко, це карланчики. Чув я якісь проблеми з цим Infernal Master, але його трошечки пізніше розглянемо після зборки. Так, ось такі у нас нагруднички з цими фіндіфлюшечками. Саме сувої ось ці дуже круто виглядає, на моделі максимально динамічно. Тут дуже багато посохів, так що якщо ви будете збирати з одної пачки рубриків 2 по 5, то без цього набору вам не обійтись. Тут дуже круті посохи. Це був у нас перший ливничок. Переходимо до другого. Тут є вже плащі для наших чаклунів, наші набалдашники для посохів. Самі посохи в різних позах, деякі у нас навіть мутували, все ж таки прокляті. Ось мають багато рук. Є у нас такий класний шолом, як би його вам показати.
Як би вам його краще показати? Ось так постараюсь під кутом. Шоломи у нас незвичні, шоломи дуже круті. І цей прикольний, тут все прикольно. Є у нас хопеш, класика, рука, яка нічого не робить. Інколи такі руки дуже корисні. Рука, яка варп-енергією заряджає варп-болтер. І по профілю він сильніший, ніж звичайна штука, крута. Ще одна рука, яка нічого не робить. Наші нагруднички. Відмічу, на всіх є ось такі слої, такі тряпочки, це прикольно. Звичайна рука. Десь ще була рука з пір'ями. Ось в нас вмутована рука Дзіншіта. Ці штучки не знаю, як будуть триматися. Місця для з'єднання дуже мало, але надіюсь, все буде добре. І ще один нагрудничок. І плечі. Ці плечі вже будуть поцікавіше. Люблю, коли там багато геральдики. Так що ось такий у нас набор Exalted Сорків. Надіюсь, він вам сподобався, як і мені. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, переходьте на мій телеграм-канал, готуйтесь до нового року. Всім дякую за перегляд.